Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. шістнадцятого листопада до красивої та ніжної жінки у двері постукав поважний ювілей. сімдесят років від дня народження відзначає мудра, розважлива, щира жінка Пітчук Анастасія Василівна з села Пасічна Надвірнянського району. Добру порадницю, люблячу хресну і найкращу у світі людину з ювілеєм щиро вітає похресниця Люба, яка багато років проживає у сонячній Італії. Сьогодні вона розділяє з вами щасливі моменти ювілею, у думках вас пригортає до свого серця та дарує міцні і теплі обійми. Пані Анастасіє, знайте, ви завжди у серці і думках своєї похресниці Люби, і ніяка відстань це не може змінити. Закрийте на мить очі і відчуєте такі рідні одне одному обійми. Моє найдорожча, так звертається похресниця, твої теплі слова, мов річка, що ніжно обіймає своїми водами, здатні розтопити навіть найхолодніше серце. Твоя мудрість – це як яскравий маяк, який веде мене через бурхливі хвилі життя. Нехай кожен день принесе тобі радість і величезну кількість приємних сюрпризів. Моя кохана хрещена матусю, вітаю вас з днем народження. Ви для мене справжній світлий янгол, якому я довірила найважливішу роль у моєму житті. Дякую вам за безмежну любов, тепло, яке ви даруєте, і за те, що завжди поруч, навіть на відстані. Бажаю вам міцного здоров'я, адже це зараз найважливіше, безмежного щастя, яке робить життя таким яскравим. Хай доля буде щедрою на щастя і дивовижні моменти. Нехай вас оточують добрі та щирі люди. Нехай ваша усмішка ніколи не згасає, а душа завжди співає. Я дуже вас люблю. Анастасія Василівна надзвичайна жінка. У оселі завжди затишно і прибрано. На столі пахнуть смачні страви. Іменинниця вправна у господарці. Вона стримана, увічлива, вимоглива до себе і до оточуючих, підтримає, розрадить та допоможе. Її життя не було медом. Іменинниця за прожиті роки пройшла багато випробувань та все з Господньою допомогою здолала. В сімдесят розквітає життя, і душа наче пташка співає, і хоч у юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у вашім житті буде літо, якщо осінь, то лиш золота. Нехай їдуть у гості рідні та близькі, сміх ніколи нехай не стиха. Хай дощі вам приносять здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай рідні та близькі зігрівають вас любов'ю. Бажаю довгого і щасливого життя.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літо п'янким не зігрівсь.
Голубе сивий, чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змок до нитки не чуєш? Біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, погляд ловила. Голубе сивий, чом душу виймаєш, чому замість хліба ти сльози ковтаєш, чому схилив голову і досі сумуєш, чом доброю звісткою світ не дивуєш?
Голубка, всьому я виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила, чорного ворона погляд ловила. Біла голубка, всьому я виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила чорного ворона. Погляд ловила.